О, я в эфире.
Ти в ефірі?
Да, я в эфире.
Капець. А, в телевізорі.
А, да. Так, блядь, куда тут нажимать? Сюда.
Так, як сюди вообще вийти? Питання.
Наживо. Так. А ну, работает? Алло, алло, алло.
Да, я зайшов.
Алло, алло.
Не понимаю. А ну.
Ой, блядь, я такий тихий пиздец. Подожди. А як себе громче зробити?
А, громче в OBS, в OBS там найвища планка, то чи як воно ти поняв.
Да я понял, но.
Ну ось ти піднімеш за чи звук ти.
Ой, блядь, я такий тихий пиздец. А як себе громче зробити? А, ну.
В приводі нормально. Типу, ну,
Бать, сука, та ніхуя не норм. Тебе утишить надо.
а, ну або так.
Блять. Ползунка недостаточно, подожди. Блять.
Мгм. Так, а де я? Мені треба якось сюди вибратися.
Фільтри.
F3.
Плюс. Підсилення. А, ну, так хай буде. А ну-ка. Алло, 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 алло.
А, да. О, що ти?
Алло, алло. Та не, сейчас на стриме, сейчас.
Так, а де я? Мені треба якось сюди вибратися. F3.
Сейчас на стриме, на стриме. Ебать, я, сука, громкий.
Угу.
А ты наоборот тихий. <laughs> Ну ладно, неважно.
Угу, всі повиходили, до речі.
Откуда?
З сервера. Осталось ми.
Який жах?
Угу.
Що ж случилось? Так, захоплення екрану.
Деякі ігроки просто позаходили.
Так. Квітковий. А куди ти закидаєш? Медіа, да? Мгм.
Да. А ой, я забув, до речі, закинуть. Угу. Поняв.
Ой.
У мене немає заліза.
Блядь. М.
Скільки тут вже осталось до нового року? Нормально.
Фігня осталась до нового року.
Блін.
Так.
М?
Фігня до нового року, кажу, осталась.
Ну, то да. Треба ще її пережити.
Да. Подожди. А як мені?
День 10 ще треба пережити.
Як мені обрізати? Ой, блядь, я не понимаю. Курва. Угу. Подожди.
У мене 5 стрімерів гліг чи що? А ну.
Я не понимаю.
Тепер повинно працювати.
<clears throat> Це що, блядь, таке? Що я зробив? Блядь, у мене зараз Майнкрафт крашнеться, походу. А, ні, нормально. Бля, я не хочу в вікні грати. Сука. Хм. Ти тут? Алло? Блядь, ну дурачок. Ладно, хай буде так.
Фу, я вже поздно. Вітаємо всіх, хто зараз нарізає салатики, хто каже...
Хто нарізається сам.
Хто на жаль, сам, хто каже: "Люда, блядь, не люблю я цю ковбасу", а вона каже: "Гріша, йди нахуй, я буду їсти цей салат сам".
Алло.
Да-да.
Угу.
Все, я дивлюсь відео і граю в Майнкрафт.
Сама. Всім цим людям ми вас вітаємо.
Люда і Гріша, ми вас вітаємо.
Геніально.
Це новорічний клуб дилетантів.
У мене ще стрім іде чи?
Можна всім поаплодувати.
Хоча не всі.
Ви, напевно, запитаєте, а де ведучі? Чому хтось з вас не ведучий і взагалі що коїться? Ми вирішили, оскільки новорічний випуск має бути святковий, має бути незвичайний. Сьогодні у нас буде 6 ведучих на 6 раундів.
Не работает. Отлично.
Кожен раунд новий ведучий.
Там може і не дуже. Надіюсь, він 5 не виключиться. Це капець, блін.
Все це було зроблено при підтримці депутата Верховної Ради Костянтина Ігоровича Трембовецького.
Так, ми не знаємо, звісно, питання, покарання ми щось знаємо, щось не знаємо. Коротше, дещо може піти не по плану, але зато ми любимо Новий рік за новорічно-казковий настрій. І перший ведучий у нас буде найкращий ведучий за версією всіх наших глядачів цього року Артем Дамницький!
Я ненавижу цю хрень.
Яку?
А, я, короче, пипец. Я поставив, щоб взяти мікрофон на правий контрол. А в гребаном ОБС немає ні право, ні ліво. Ні правих, ні лівих немає. Тому йдемо за націоналізм. Да.
А що?
Так, все, заїбали.
Хрень якась.
Вина, людина не п'є 10 років.
О, а я п'ю, я аплодувати втомився.
Націоналізм.
Фу.
Знаєш, що таке націоналізм?
Так, ну і нахіра ми це зробили, я тепер буду з задишкою починати.
Ні.
Непонятно, але дуже весело.
Фу.
Ну і ладно.
Це занадто емоційний початок.
Втомились собі плескать.
Фу, може випуск на 1 січня перенесемо?
Занадто емоційний.
З такими обличчями.
Давайте домовимось, якщо ми наступного гостя зустрінемо не так яскраво, це не тому, що ми
Якось.
Так, мені надо
його не любимо.
Так, це просто, ну, якось заведений початок.
селянини. Треба десь знайти тоді ту хрень, як її назвати.
І якщо він не зробить 7 кіл клубу дилетантського пекла, то він не приймається.
А ти знав, що я здох?
Село.
Добре. Артем, як тобі студія, вона змінилась під Новий
Ой, здох.
А, ні, я вижив.
рік?
Та я так давно у вас не був, що я вже й забув, як тут у вас все відбувається.
Нічого.
Так.
А вже передача почалась, да?
Да.
Ви вирізали біг, і я якогось хера хекаю, глядачі такі.
Да. І ось він наш Артем Дамницький.
Їжа є, значить я її з'їв.
Почну, як завжди, з суперважливого факту. Вчені з'ясували, що під час холодів люди заходять на порносайти у 3 рази частіше.
Як мені знайти жителів?
Дякуємо всім, що опинилися зараз не на порносайті, а на Ютубі, щоб побачитися з нами! Ми вас, всіх глядачів, любимо так само сильно, як актори порнофільмів люблять одне одного. Тому, друзі, всім вам наші вподобайки, ви теж лупаште їх всіх з прийдешніми святами!
І
Абсолютно.
ми вас всіх зігріємо, якщо треба буде.
А.
Реально, ми вас любимо дуже сильно і
Відео смішне.
Смішне поняв.
буквально годинку.
Ну, це...
Скільки?
Ну, ти мається на увазі, як актори порнофільмів.
А.
Ну, півтори, скільки? Дві, може.
Та які, куди? 7 хвилин в середньому.
Ну ти колись прям ти дивився колись порнофільм, як фільм від початку?
Ні, я то не дивився, але ж вони знімали чогось це.
Я дивився, Amanda's Diary, щоденник Аманди.
Від початку?
Від початку до кінця. Вона приїхала в Європу і досягла того, що хотіла. Хоча дуже тернистим шляхом.
Оргазму.
Від пацанки до панянки новий сезон.
Да.
Друзі, я перший, мені така випала честь, тому я так розумію, що потрібно якось вас представити. Да? Я знаю, що вас передачі дуже якось серйозно вас представляють, навіть був один кончений, який зробив про вас треки, це взагалі треба бути дебілом.
Воно, до речі, по Тіктоку гуляють ці треки там, да-да-да.
Та? Коротше, я вирішив піти трохи далі. Я не просто так прийшов сьогодні в
Чуєш?
Ой, я знайшов портал, а.
костюмі вчителя хореографії Прилуцької гімназії номер 6.
На якій висоті алмази?
Сьогодні, вашій увазі,
Нижче нульової.
А біля бедрока буде?
унікальне представлення учасників танцями.
Все, там все можна.
Увімкніть, будь ласка, першу композицію.
Блять.
Надо спавниться нижче нульової. Мабуть, ну тут.
Що за хуйня?
Що?
<laughs> Блять, та тут пиздец. Ёбаный в рот. Ой, блять.
Зупиніть.
Так що таке?
Сука, та видео.
Тільки що я станцював фламенко, а це Валік Міхієнко.
Ебать, це хорошо було, сука, це разъёб.
Єбать. Ну нема слів.
Блять.
Ну найкраще, ну.
Ну.
Будь ласка, трек номер 2.
Ну що, чиїсь база, чи що може ні?
О, шовковий дотик, ебать.
Я знаю це.
Блять.
Не книжка?
Нет, на кирку можу зачаровать.
Може, він почав пити нарешті.
А.
Хм.
Дядя клюкнув.
Як думаешь, имеет смысл?
Ну, в даний час ні. Так, а так то та.
Артем, це ж тепер таке відео є в інтернеті.
Ладно, я тоді на эффективность 2 зачарую.
Контемп цей був, блядь, без из'янов.
Ну, типа, дивися.
А це Микола Зирянов.
О, ты тут! Офигеть.
Що я ні.
Да, вон ты.
О,
Дякую.
Чого ви тут розбудувались?
Да я сам в шоке.
Боже мій, як хорошо.
Дайте, будь ласка, наступну...
А при тому танець від, ну, танець ж не просто так, він до особистості.
А, що?
Валік це щось, Валік запальне, фламенко.
О, ефективність 2 і незламність.
Я контемп, не всі зрозуміють, але хто зрозуміє, той полюбить.
Блять.
Абсолютно.
Трек.
Де ви знаходитесь? Так.
Ебать, відео пройшло.
А ти не чуєш звуків?
Які звуки?
На задньому фоні?
Ні.
Хіба на стрімі їх чутно?
Хватить!
Чи думаєш, що за... Щас.
Подожди, які звуки?
Я
А, ні, я не чую, я понял про що.
Я станцював хіп-хоп як змог. Це Рома Щербан, він не лох.
По ділу, по ділу.
Нарешті хіп-хоп і Щербан зустрілись в одному реченні.
Ху, бля. Слава Богу, що вас 4 сьогодні. І трек номер 4.
Вже понятно, що це я.
Что за хуйня? Блядь, what the fuck? Ой, блядь. Что за легенды, йоу? Ой, ебать, зал показали, охереть.
Я задовбався не по-детски. Не то, що Костя Трембовецький. Новорічний випуск клубу дилетантів починаємо!
Та ти що, та ти що?
Блядь. А що нам далі знімати?
Ну це, блядь, це доведеться вирізати, тому що фієрверки не можна.
Що нам?
Це така, бля, я в шоці.
Ні, так все, клуб дилетантів закривається, все, ну що?
А все. Все, Новий рік, стоп, все, Артем. Після танцю, я думаю, ти би хотів полежати на якісному матраці.
О, да.
А у нас сьогодні, за що ми боремось, і партнер випуску, і головний приз.
Матрас від національного виробника матрасів та меблів «Матро».
Матро!
Дивись, бантиком таким здоровенним. Валік, це ще не твій. Чекай, а ну.
А ну, з мого матраса! Геть!
А може так випуск зробимо?
Дуже хороше.
О, трошечки про цей матрац. Це матрац
Від серії Romance Pleasure.
Romance Pleasure.
Romance Pleasure.
Може встанемо тоді з нього, бо якось...
Ну да, так.
Це Romance Pleasure. Це Romance Pleasure.
Це моя pleasure.
Love, passion and beauty. Ні, ну в тебе ж диван їхній є. Ну зручно.
Так, але диван маленький, а матрас мені треба.
Да, завожу жестко на стриме.
Да. Компанія Матро – це комфорт для вашого дому.
Да, работаем.
Можна замовити і якісні матраси, і якісні меблі.
Новогоднее настроение на 10 из 10, йоу.
Все на сайті Матро за посиланням. І пам'ятайте, якщо ви бажаєте собі комфорт, подарунок, можливо, для спинки вашої близької людини,
Жорсткий кайф.
Бляха, у мене мікрофон виключився в Діскорді.
вигляді такого матрасу, це Матро.
Та ти дурак.
То мене виключається мікрофон.
Посилання під відео. І головний приз сьогодні – цей матрас хтось виграє з нас.
Коротше, я ж кажу, я сказав це, ну, то що я ненавижу гребаний
Оплески, оплески.
Бо Матро – це гарантія якості і
ОБС.
Угу, вірю.
низькі ціни.
Схоже якраз на представника компанії.
В нього немає ні ліва, ні права.
Галстук, краватка.
Типа, контрола.
Ну ви поняли.
А ти знаєш, що у представника компанії Матро не краватка, а
Я заїбався просто.
Не матюхайся,
матрас отут?
Не кроватка, а ліжко.
Максюш.
Ліжко.
Це треба.
Ліжечко тут таке маленьке.
Це пиздец.
Да, маленьке
Ох, ой-ой.
Питав, у тебе хтось на стрім зайшов чи що?
Ні, я своєю шизою розмовляю.
Все, ми знаємо, за що ми боремось. Я вам зразу кажу, мамі треба матрас, піздець.
А, ну, все нормально.
Ну, то я так думаю.
Насправді, ну от після 30 років ти розумієш, наскільки головна річ в будинку — це матрас.
Мама
В будинку, в квартирці.
Так, у мами реально старий обіцяний матрас, бо я на ньому спав в дитинстві, так.
Ким, ким, ким?
І я хочу мамі подарувати кайф для спини.
Бля, я чекаю,
Ну нічого, потім перейдеш по посиланню, за посиланням під відео, купиш їй матрас, а я ну, на моєму полежиш, на оцьому, вдома, і приціниш.
Да. Ти знаєш, який цей матрас коштує? От що ми сьогодні боремось? 18 тисяч гривень.
Ого. Ну це доступні ціни.
Ні, ну нам просто саме пиздати дали. Там може трошечки.
Ні, так це нормально.
Можна 18 років, щоб Зеленський
Так, тепер в мене є проблема.
Чуєш, а як тобі матрас за 18 тисяч гривень?
давав по тисячі. І тоді ти отримаєш цей матрац.
Кожен українець на повноліття отримує матрац Матро.
Удобний.
Ну класно.
Матрас, о, бля, це колаборація.
Ну що ж, друзі, якщо ви забули, де ми зібралися, це новорічний клуб
А що таке?
Та тут в випуску, поняв, типа, головний приз.
дилетантів. Нагадаю коротко правила. Ми задаємо питання, в яких відповіді є якимись цифрами чи числами.
Матрас за 18 тисяч.
Хто найближчий, той отримує бал, хто найдалі, той отримує покарання.
Треба жопу продати.
І ми летимо до раунду номер 1.
<laughs> Да-да-да. Ой, у мене все залагало. Ой, подлагало.
Раунд 1 і покарання, як символічно, має назву Желенський.
Желенський.
Що на вас чекатиме? Кастрюля, в якій знаходиться желе з водки і тархуна. Його потрібно...
Зелене.
Зелена.
Зелена.
Його потрібно їсти без рук і ротом дістати всередині желе подарунок.
А на яких ще квартирах я вообще живу?
Що там буде? Звісно ж, 1000 від Зеленського.
Не знаю.
Блін, подарунки!
Так це не
Офігенно!
Новий рік!
покарання!
Так, а я хто тоді знає.
Я вже пишу 19 трильйонів.
Але.
Пробиратися зубами через алкоголь до тисяч. Мені здається, в цьому є якась сатира глибинна.
<laughs> Але слухай.
Йо-майо, воно ось як виглядає.
Да-да-да.
Да.
Льова. Льова.
Наче мій живіт в 3D.
Ох, воно ж розходиться навпіл.
Тихо, тихо, зараз як розпадеться.
Це історія.
Та йомаю.
Блін, дуже красиво.
Тут половина мене хоче зараз програти, але це означає мінус бал на матрас.
А друга половина що хоче?
Бухати.
Ну, у мене це називають галаретка. Типа не желе, а галаретка.
Я, наверное, сейчас зайду в реплей гляну, де я живу.
Тоді перейменовувати покарання на Галарецький чи херня буде?
<laughs> Ні, хай буде Желенський.
Ну, це капець.
Питання 1.
Питання один.
Я хотів поставити питання, скільки тисяч мільйонів людей підписалося до мене в Інстаграм після
Ти дурак?
Ну,
першого випуску у вас.
Награвся?
Але підписалося хуй да ніхуя, тому я пройшов знову.
я ж ти сказав.
Алло! Топ випуск!
Ти ж я это хочу перевірити, де я живу.
Будь ласка, вже якщо вам репа мало, то після танців Підпишіться на Артема Дамницького.
Це подарунок йому на Новий рік.
Інстаграм теж в описі під відео.
Реально, танцюють всі в країні вже нема.
Да, і там
Раду Поклітару виїхав, ніша вільна, будь ласка.
супербонус. Я не задрачую ні сторіс, ні постами, нічого не відбувається. Тому підписуйтесь і не отримуйте нічого. Все круто.
Але якщо підпишеться, пару реклам можеш, будь ласка, виставити? Якщо не важко.
Пообіцяй нам.
Пару реклам.
Тільки матраців.
О, добре, добре.
Тож, питання новорічне. Звучить воно так. В американському штаті Огайо щороку проходить фестиваль Вінтерфест.
Мій улюблений.
На одному з таких фестивалів сотні людей одночасно упаковували різдвяні подарунки. У 2019 році було встановлено рекорд за кількістю людей, які одночасно в один момент на цій площі загортали подарунки.
Угу. Вивозимо майн.
Скільки ж було цих людей?
Огайо, боже, як там.
Огайо!
Щас.
О! А чекай мене
Шанхай.
Ти три пісні зібрав в одну.
Ого.
Да, це він не те заспівав.
Це три пісні?
А я
Вивоз. Чуть-чуть.
А він і не
мультитрек їбать.
Мультитрек.
обіцяв, що буде дві? Так, Огайо, штат Огайо, 2019 рік.
Ось.
Огайо там холодно.
Вінтерфест. На площі збираються люди, і от вони вирішили, треба лупанути рекорд. 19-й рік виходить багато людей на площі і одночасно загортають подарунки.
Чекай, 19 рік це розпал ковіду.
Ні, підказка яка?
А це все.
Був вже ковід чи ні?
Я не знаю. My game is fair play.
Де я?
Типова моя вчителька.
А це всесвітній рекорд, правильно я розумію?
Так, це прямо в книгу рекордів внесено.
Хлопці, у мене до вас питання. По-перше, рік кого зараз? От.
Зміюки буде.
Змія.
Це
Ні,
Чого хочеш в КС?
схоже на...
наступає змія.
Наступає змія. Це схоже на змію?
Сейчас, подожди.
Є 30 хвилин.
Алло. Алло.
Ну. Короче, на кому жужжав, жужжав, я вдарив по стіну блоку і перестав. Це я, конечно, механік.
Механик?
Да.
Це схоже
Ну, взагалі ні.
У мене ж машина, а не комп.
на сутенера чи на йобаного фріка?
Це схоже на такий запліснівілий Бородінський, десь йому місяць.
Автомобіль.
Це я. А от колір оцей.
Фрик, так.
Фрік сутенер.
Фрик, ну, хоч бути сутеньором. В Україні встановили рекорд з найбільшої кількості людей, які одночасно пили пиво.
Пили пиво?
Так, у Львові. Пити пиво насправді не так просто, як запакувати подарунок.
Може, навпаки?
Я пив пиво, 7 секунд пляшечки нема.
А знаєте, скільки людей у Львові пили пиво одночасно? 17-15.
Десь
Десь 17-15 людей.
Так, хорошо, Огайо.
Козець?
Давай так, що ви знаєте про Огайо?
Огайо це.
У мене є знайомий з Огайо.
Серйозно?
Да.
Я не вірю, це брехня.
Я тобі втонув.
Переїхав.
Муха.
Як звати його?
Дмитро Плескачов.
Де ти тікаєш? Ну на.
Передай це в ГУР.
Стій ти на місці.
<clears throat> Максюша, ляж проспись.
Ну, але я не знаю, хто це може дати. Просто знаю, що в мене є один знайомий з Огайо.
Дмитро Плескачов
Так.
І що?
То напиши йому швидко, поки є
з Огайо.
Да не знаю.
раунд, маєш, ну це не гуглить.
Давай так.
Ну, а чё нет?
Ні, це не прикол.
А що да?
Коли я прикалювався.
Ну, а чё нет?
А так а чо да?
Ладно, це піздьош.
Щас би нарізочку просто.
Ну, того що.
Ну, так в Україні нельзя спать.
Ляпс і година лиця.
І гарчичка.
Ні, штат Огайо, мені здається, це такий штат якраз як Львівська область. Там оце чуть-чуть гори, якісь там поля,
Там красиво.
І там за
корови.
В Огайо багато гір і
європейцю можна, а нам ні.
Ну, то там не може бути таке, що там десь аж 30,
гірськолижний курорт.
Ух, ебать.
блін, 50 тисяч.
Ну так якщо це гірськолижні курорти на
Ну це.
Є там.
Новий рік, то всі приїхали туди кататись, і люди такі:
Да ёб твою мать, вот тянате.
Ні.
о, сьогодні на центральній
Да, якщо це
Возможно, до мене сейчас
площі така штука,
заради рекорду.
хтось на стрім зайде.
давайте зберемося туди, поїдемо все.
А якщо це приїхало.
Там не такі гори, що аж кататися.
Ебать, як громко.
Це штат Юта, що там вже от Буковель, а вона Огайо.
Ошалеть.
Чуєш, а ти точно з Бусовиська, блядь?
Бать, він нам розказує про штат Юта.
Що ти думаєш, що хтось зайде?
Якщо вам допоможе це, то штат Огайо має прізвисько штат кінського каштану.
Не знаю. А вдруг? Ну, я там деяким людям скину.
Сполучених Штатів там 0.
Кінські або Horse Castons.
Блять, як громко.
А можеш сказати, він це центральна частина США, захід?
Правильно. А я тільки вже думав, і ти, это,
Це
КС?
дивіться, дивіться TikTok.
північ середнього заходу США.
Да.
<laughs>
Північ прикалують, це дійсно північ
Можна і так.
Північ середнього
середнього заходу.
Я з півночі середнього заходу.
заходу США.
Past simple indefinite.
Останнє, що хочу сказати. Згадайте людей в ТРЦ, які упаковують подарунки. Швидкість.
Не їх коньок.
Я уже сейчас заколебался так играть.
Бажання упаковувати не про них.
Ціна захмарна.
Ціна, розуміння, навіщо вони там стоять.
Треба було отдохнуть. Так багато ігор.
Смак дуже кульгає. Ой.
Рух в напрямку рекорда відсутній.
Целофан обожнюють. Давайте так. Ви були на концерті Наді Дорофєєвої в Палаці спорту.
І ти був?
Скільки там... Я не був.
А, ти не був.
Скільки там людей?
10 тисяч.
9,5-7 тисяч.
От уявіть це. Як думаєте, більше було в Огайо чи менше?
Менше.
Менше.
Дякую.
Але це рекорд світу чи США?
Ні, це якийсь крінж, получається.
Так, це рекорд, дивися, це рекорд одночасного запакування подарунків певною кількістю людей.
Ой, не. Щось я не можу ніяк до жителя довести.
Тобто це вже різні номінації, якісь там різні вводні. Тобто номінації одночасного запаковування подарунків була така кількість людей.
Та й я та й чит гра, йоме.
Типу, я ж хочу нагадати, там є, я Артема знаю, там є подвох за подвохом, подвохом оббивають.
Ну, коротше, в принципі, нормально.
Одночасно це типу 5, 4, 3, 2, 1, запаковую.
Я от сказав, те, що я пострімлю годинку, я пострімив.
І всі люди прям от в цей момент такі, я готовий запакувати.
І Артем стоїть на площі такий, так, мінус 2.
Ніхто не зайшов, мені сумно, і мене тільт, тому із-за
А багато люди на різдвяні
Ну, а я
тільта я это,
Це столиця
О, алмазик.
Київського Огайо маршрутка завжди така заповнена була.
іду і... О, потужно.
з цими зірками, з
Easy, easy, easy.
Читер.
козами.
Easy, easy.
на Різдво там всі.
Ну так читер нормально.
Nice.
Ну,
Я не проти, чесно
Та помовч.
типа.
кажучи, і попробувати це желе.
Та ти просто читер.
Щоб люди на стрімах
Та ніхто не про...
Ми ще поняли на відкритті, те, що в тебе чити.
нарешті стали писати желе Роман.
Та ти дурачок.
Це могло бути всередині якогось ТЦ, і тоді це теж обмежує кількість людей.
А я тут до чого?
Тобто фраза площа, фестиваль.
Те, що ти сам ходиш.
Ну, типа...
А Костя, він завжди, знаєш, ні, там воно, ну, ви не так розумієте життя.
Ви просто не знаєте всієї правди. Чесно, я вам і кабінет не розказати наші таємниці.
Ні, ну то вже... Коли ти депутат, ти людей не чуєш.
Ми готові.
Ну що ж, шановні, демонструйте ваші відповіді. Пан Микола 5 тисяч, пан Валентин 10 тисяч 140, пан Роман...
Ні, просто верх ногами, це Огайо.
Ніфіга собі.
Я щас виграю 100 пудово.
Пан Роман 17 тисяч і пан Костянтин, покажіть, будь ласка, 5 тисяч.
Теж 5. Ну все, Коля, ми желешку не їмо. Як і дома.
Чого? Можемо вдвох їмо.
Ні, так як? Або Валік, або.
Тож,
А, ні, вибачте, да, може ми вдвох їмо.
правильна відповідь на це питання.
Так, ну,
Я депутат тупий.
Рекорд кількості шпорнів подарунків
да. Все, короче. Можна завершать игру.
А я не хочу.
одночасно на цьому фестивалі складає
Чому?
Хочу грати.
1482 людини. Хто пожартував би про
Можемо піти в КС пограти.
Не хочу.
1488, той вгадав би і виграв би цей раунд.
Прикол, я навіть спочатку написав просто 7 тисяч, я
І ще алмази.
Ладно.
І в цьому конкурсі пан Миколай отримує
далекий.
І Костянтин.
Те саме.
Пан Костянтин і пан Микола отримують по одному балу.
О.
Пан Роман отримує Желенську тисячу.
Шахта. Чув.
Ну,
Чув, чув. Я знайшов оцей.
Під бурхливі оплески до цього покарання.
І ось кому пощастило, скажіть.
Блядь, як називається? Біом оцей, що ти в ньому був.
Дедушка, дедушка травмував.
А депутат чхав на
Поняв?
ну, допустим, да.
традиції.
Ні, на старих людей.
Бля, мені страшно. Ой, пізда. Та ну нахуй.
Але в нас програма.
Ага, нормально.
А отак воно і працює.
Я не хочу.
Десь збив старичка, десь подарував тисячу.
Да.
Будь ласочка, це нам від вас наша нова програма.
I'm a single lady, I'm a single lady, I'm a single lady, I'm a single lady.
Давай, Ром, добирай. Але давай збоку добирайся, не зверху.
Скільки я пострімив?
Ох, це буде довго.
Минут 30?
Та нормально мордою заліз туди.
Ну, нормально.
Шлях до тисячі ніколи не був
Да, 30 минут.
Доволі багато.
Що відчувається більше,
таким тривалим.
Согласен.
тархун?
Заканчиваем.